Так, в продаже имеется карбюратор Солекс двадцать один ноль пятьдесят один. Крышка без обратки. В кришки обратки немає з завода. Немає іконостата, трубки з завода. Жикльори стоять оригінальні. Е, Його сто п'ять, сто п'ятдесят одна камера. Втора камера сто десять, сто тридцять п'ять. Правда, четвертий кулачок мій любимий стоїть. Нові шпильки, прокладки, всі мембрани оригінальні. Все вирівняні, плоскості, низ вирівняний, під кришку шліфовано. М, Так, е, заглушка стоїть, винти со скритими шляпками стоять. Настроєний, готовий. Сейчас я покажу, як работає. Кому надо, на классику, на москвич, идеальный вариант, обращайтесь. Я ни газу не даю, нічого. Машина гаряча, я настраював. Ніде не капає нічого. Робить стабільно. Робить хорошо, рівненько. Все виставлено. Патрубок картерних газів работає, смокче. Ни в коем случае не замазуйте їх, ні жикльори туди не вставляйте. Я не знаю, зачем це робиться. Кажуть, коли двигатель убитий, щоб не так. Все в оригіналі. Кому мало будуть обороти, чорним винтом добавите. Кому будуть великі, убавите. Отакий от карбюратор. Подсос работа. Работає. Ніяких не перепадів, як виключаю, нічого. С места. Ні провалів, нічого. Кому надо, обращайтеся. Такий карбюратор. Він був практично новий. Просто пролежав, я його заново отревизировав, поміняв всі комплектуючі. На ньому ще знизу на подошві прям полосочки остались рідні. Ну, от такий карбюратор. Все, удачки, пишіть, дзвоніть. Вайбер, на коменти не відповідаю, извините. Мирного неба всім над головою.